Це марафон «Незламна країна». Якраз дописую свої питання для наших гостей. Їх на сьогоднішній ранок дуже багато важливих вісток, які треба обговорити. Зокрема, дуже нам цікаво, власне, що відбувається зараз в, на Херсонщині, адже важливі повідомлення від Генштабу. Зокрема, йдеться про те, що фактично росіяни затиснуті між силами оборони та правим берегом Дніпра на Херсонщині. Очевидно, що вогневий контроль над річкою є. Що це означає? Означає, що ми громимо, трощимо і розбиваємо їхні переправи, навіть якщо вони намагаються їх знову спорудити. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, має бути з нами на зв'язку. Пане Вадиме, чи є ви з нами?
Так, так, доброго дня.
Пане Вадиме, мої вітання вам. Хочемо, власне, поговорити з вами про, для початку про Херсонщину. Чи можна говорити про те, що світить або вже є для росіян там, не хочу казати котел, але якесь певне оточення, коли вони, по суті, затиснуті до річки, переплисти її чи перебратись через неї не можуть, а з іншого боку наші збройні сили. Що вам відомо?
Ну, поки що можемо говорити тільки про те, що говорило і Генштаб, і оперативне командування «Південь», про те, що фактично вся ця частина Херсонщини взята під вогневий контроль. І це значить про те, що логістика неймовірно ускладнена для російських військ. З іншої сторони, справді, там є достатньо велика кількість і техніки, і живої сили. І, на жаль, великі території там заміновані, наскільки мені відомо. Тому в даному випадку <clears throat> можемо говорити справді про те, що вони в такій, такій собі напівпастці, але з іншої сторони говорити про те, що завтра ми звільнили Херсон, ну, поки що, на жаль, цього не доводиться говорити. Поки що ще рано про це казати. Але вогневий контроль насправді на цій території повністю взятий. В всякому разі, як говорить наше командування.
Тобто в них зараз один вибір – або вмерти, або здатися.
Ну, або втікати. Тобто, в принципі, інших варіантів у них немає.
Важлива інформація від Інституту вивчення війни, пропоную її також обговорити. Контрнаступ український здіймає паніку. І тут увага, тут дуже важливо зрозуміти серед кого? Серед вищого керівництва військового, тобто не просто бійців, які безпосередньо перебувають на позиціях, там проблеми з моральним духом, як пише Інститут вивчення війни, але тут акцент саме йде на керівництво, тобто на керівній ланки, ланці, яка віддає накази. Е, наскільки це важливо зараз розуміти, що такий процес є?
Ну, дивіться, ми можемо чітко говорити про те, що зараз на Донбасі взагалі російська армія де-факто не воює, воює Ч В К Вагнер. <clears throat> Тобто, по суті, Боєздатність російської армії, да, багато в чому вона харківським наступом підірвана і багато в чому справді є повна деморалізація в генералітеті в зв'язку із цілою низкою подій, але останнє, звичайно, це харківський прорив. Щодо того, як буде далі розвиватись події, поки говорити складно, але ця деморалізація, звичайно, вона багато в чому працює нам на руку. Хоча, знову ж таки, я дуже не хотів би, щоб ми займалися шапкозакидуванням і вже проголосили про те, що все, вони здалися. Ні, на жаль, цього ще немає.
Але, по суті, можливо, вам відомо, якщо аналізувати ті повідомлення Інституту вивчення війни, британської розвідки, як зараз управління, власне, військами російським відбувається. Тому що е, повідомлення таке дуже цікаве, власне, про те, що ледь не сам Путін віддає накази, як діяти армії, там Шойгу десь прибрали, це так званий міністр оборони Росії, е, повна дезорієнтація, власне, керівної ланки середньої військової, тому що, ну, це таке совєтський тип управління. Я не приймаю рішень, я чекаю, поки мені скажуть, що робити, власне. Що знаєте про це?
Ну, десь в цілому, от я думаю, що десь в цьому напрямку абсолютно правильно е, думати, що саме десь так і відбувається. Багато в чому Путін взяв на себе керівництво армії, Шойгу давно вже нічим не керує, Герасимов давно вже нічим не керує. Спочатку поставили Дворнікова, але Дворніков, наскільки я розумію, теж відсторонений від управління армією. Тобто там йде достатньо висока, велика чехарда в Генштабі із тим, хто розробляє операції, хто <clears throat> віддає команди і так далі. Але, знову ж таки, ще раз кажу, інерція достатньо велика, і говорити про те, що ну, вже все, от вони поплили, у них повний розгардіяж, ну, на жаль, теж не доводиться. Да, є проблеми. Поки що ці проблеми дозволили, ну і плюс, звичайно, майстерність українського керівництва. Це абсолютно треба віддати належне, і колись я впевнений, що ці, <clears throat> ця операція харківська буде вивчатися в вузах. <clears throat> Точно так же, між іншим, як і оборона Маріуполя. Але е, дало можливість нам зробити ці прориви. Але, знову ж таки, іще не все настільки погано в російській армії, щоб ми вже почали говорити ура якісь там реляції.
Але, в принципі, для нас це виграшно, що вони від цього совєтського типу не відходять і все тримають його, цей дух Радянського Союзу у своїй армії.
Ну, вони не можуть його зараз на марші поміняти. Вони робили спробу це зробити кілька років тому, потім не зробили його, по суті, повернулися до радянського типу, і це, звичайно, величезний плюс для нинішньої ситуації на території України.
Добрі новини маємо зранку з поки що окупованого Мелітополя. Тимчасово повідомляється про два вибухи потужних там. Чи відомо вам, власне, чи знову це на аеродромі, чи це вже в самому місті, якісь подробиці?
Поки що немає подробиць, поки що знаємо тільки, що було два вибухи. Говорять про те, що це було по оперативному штабу. Але більш детальна інформація, насправді, чи це оперативний штаб, чи це щось інше, будемо розуміти трошки пізніше.
Оперативний штаб – це, власне, там, де ем, від, ну, якась, які, керівництво якесь сидить.
Там, де скупчено велика і е, людей, які відповідають за, власне кажучи, цей напрямок.
Добре. Я ще з вами хочу поговорити про історичні заяви бойовиків з Донецька і Луганська, поки що окупованих. Вони заявили про те, що буцімто треба терміново проводити так званий референдум вже і зараз про приєднання до Росії. В чому замисел? Ми розуміємо, що ця ініціатива, ясно, не, не від них самих виходить, а з Москви. В чому задумка Росії зараз?
Ну, я можу сказати тільки свою точку зору. Тобто мені здається, що станом на зараз, що відбулося протягом останніх кількох днів, останні дві-два тижні Путін мовчить, Путін не дає жодної вказівки. В принципі, система, яка вертикально побудована, вона не може просто розуміти, що їй робити далі. От, власне кажучи, заява про референдум, який почався з Луганщини, можна говорити, слідкуючи за тим, як розвивалися події, і як потім через деякий час Донецьк приєднався, а потім і Херсон заявив про те, що вони будуть проводити щось подібне. Тобто це таке собі примушування Путіна до більш радикальних дій. Тобто Путін мовчав, Путін тримав паузу, Путін не давав ніяких вказівок. І тут, <clears throat> судячи по опосередкованих речах, тут просто Путіна ставлять перед фактом, що ми повинні, що росіяни повинні проводити референдум. І е, після цього, е, після приєднання цих територій, е, Путін буде змушений робити мобілізацію. Тобто так звана партія війни, партія яструбів поступово починає передавлювати ситуацію в Кремлі. Зараз подивимося, як будуть розвиватися події, як буде, які заяви буде робити Пєсков, які заяви буде або не буде робити Путін. Думаю, що ніяких заяв поки що робити не буде. Але це така собі примушування Путіна до більш радикальних дій.
А пане Вадиме, ну, власне, таку схожу думку сказав і чільник Луганської обласної військової адміністрації пан Сергій Гайдай. Він каже, що Росія хоче використати це як привід до загальної мобілізації. Власне, про що ви говорите? І, ну, мотивуючись це тим, буцімто, що ці території вже є частиною Росії, значить нападають на саму Російську Федерацію. Нам варто, ну, скажу так прямо, боятися загальної мобілізації в Росії? Чи вилаштуються колійки, черги з охочих воювати?
Ну, в принципі, в даному випадку там уже не буде черг, там буде примусова мобілізація людей до армії. Звичайно, це дуже неприємний фактор, тобто тут не треба брехати самому собі, що поява навіть погано озброєних, але величезної маси людей, це, яких можуть кидати як м'ясо на цю війну, це, звичайно, Навряд чи може бути позитивним фактором для нас. Ну, але давайте будемо дивитися, як буде розвиватись події. Поки що за цим треба слідкувати. Думаю, що Путін до кінця не прийняв ще ніякого рішення. Він виходив із тої логіки, що зараз через мобілізацію зеків, через спробу так званої самомобілізації, ну, коли регіони виставлять якусь там кількість людей, він зможе набрати так званий четвертий армійський корпус. І, власне кажучи, от оцей армійський корпус там буде вкинутий в топку цієї війни. Але ну, і організувати його можна приблизно за два-три місяці. Раніше навряд чи це реалістично. Тому думаю, що він виходить з логіки, що в нього ще є люфт оцих от кілька місяців, але потім, справді, да, потім у нього вже людського резерву немає. Потім вже потрібно буде оголошувати мобілізацію. Але за яким сценарієм підуть росіяни, поки говорити ще достатньо складно.
Ще інші теми пропоную обговорити, зокрема О Б С Є. Їхніх працівників затримали на окупованій території бойовики в, на, на окупованій частині Луганщини, і навіть там якийсь вирок буцімто винесли за так звану державну зраду. Ну тут взагалі логіки я не, не можу знайти. О Б С Є занепокоєна цією ситуацією. Як думаєте, організація активізується і зворохобиться після цього випадку, знаючи, що можуть зробити ну, бойовики на, на тій території, які контролює Росія і самі росіяни?
Ну, ви знаєте, дуже хотілося б, щоб ОБСЄ зворохобилось трошки почало е, трошки більш активніше працювати. Але е, думаю, що е, тут будуть задіяні всі механізми європейські для того, щоб цих людей звільнити. Тобто, судячи з усього, е, тут буде трошки ширше, ніж просто е, дипломатична робота буде трошки ширша, ніж просто е, робота ОБСЄ.
З цим зрозуміло. І, власне, я ще хотів би поговорити з вами про одну історію, яку повідомляє нам міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він каже, що українська ай ті-армія зламала певні сайти і отримала персональні дані найманців приватної військової компанії «Вагнера». Чим ці дані корисні, чи можемо ми далі якось в міжнародних судах, трибуналах використовувати ці імена і дані?
Да, безумовно, це дуже важлива інформація. Це важливо, що ми розуміємо, хто ці люди. Ми точно буде досліджено, хто ці люди, їхнє походження, і точно вони вже будуть невиїзними фактично нікуди з Російської Федерації, як мінімум. Як максимум, ці справи всі будуть потім передаватися до міжнародних організацій.
Білорусь наостанок. Білорусь уже кілька тижнів постачає велику кількість боєприпасів та ракет своєму неспокійному в лапках сусідові.
Пише про це колишня уповноважена в господи, антимонопольного комітету Агія Загребельська. Вона посилається на Intelligence Online видання, яке проаналізувало, власне, потоки зброї, як це все відбувається. Тобто зараз настільки багато даних є, що все це можна відслідкувати. Це про що свідчить? То, що Білорусь з Росією заодно, зрозуміло, але з іншого боку, якщо просять у Білорусі зброї, значить щось з власними запасами не те. Чи тут не про це?
Тільки про це, і перший раз щось подібне ми почали фіксувати, якщо я правильно пам'ятаю, десь приблизно два-два з половиною місяці тому. Тобто з того моменту, по суті, Білорусь почала постачати росіянам цілу, цілу, цілу лінійку озброєнь радянського зразка. Тому в даному випадку тут немає чогось нового. Це регулярні поставки, причому з найближчої для росіян на сьогоднішній момент точки, тому що є інформація про те, що вони ведуть переговори з Таджикистаном, про те, що вони хотіли у таджиків взяти, знову ж таки, цілу лінійку з озброєнь радянського зразка. Але ми самі розуміємо, яка логістика Таджикистан, умовно кордон з Україною, чи Білорусь кордон з Україною. Тому білоруси – це найближча поставка саме такого типу озброєння до російської армії.
І ще цікава заява, це вже точно останнє питання на сьогодні, з Туреччини президента Реджепа Таїпа Ердогана. І він заявив про те, що Україні і Росії вдалося досягнути домовленостей про обмін двохсот військовополонених. Чи є у вас інформація про це, чи можете підтвердити?
Ну, я це прочитав тільки у е, інтерв'ю Ердогана, тобто тут потрібно чекати вже відповідні заяви від е, тих відомств, які займаються обміном полоненими. Це перш за все Головне управління розвідки Міноборони і е, Служба безпеки України.
Чекаємо тоді повідомлення від офіційних джерел. Дякую вам дуже. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.